Вітаю на моєму каналі у програмі «Зарубіжжя», програмі, в якій ми говоримо про події у світі, які відбулися, і вони стосувалися України, і що про це писали, повідомляли світові засоби масової інформації. Сьогодні друге листопада, четвер. Подивіться програму, якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, ну і буде бажання, то підпишіться на мій YouTube канал. Ну, е, хотів би декілька питань відзначити, на них звернути увагу, акцентувати, хоча про Україну писали, ну, значно більше. Фактично, деякі засоби масової інформації, вони фактично так, ну, хронічно в себе демонструють, показують от хід бойових дій в Україні. Але, напевне, головним питанням, яке почали обговорювати, яке ще будуть обговорювати, це було, був допис, стаття, не знаю, як це правильно назвати, генерала Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України в The Economist. Так, про це написало, ну, достатньо багато інших видань, і ми про це е, поговоримо. Також е, говорили і повідомляли про те, що ка ен де ер, Північна Корея, за інформацією Південної Кореї, надала Росії е, серпня місяця близько одного мільйона боєприпасів. Ну, безумовно, треба задати і лист республіканців до адміністрації Байдена стосовно допомоги Україні, і позицію нового обраного спікера Майкла Джонсона стосовно допомоги Україні. Ну і також дуже багато е, обговорювали і повідомляли про обстріли України, які сталися, ну, найбільшими, так, за з початку цього року. Ну, почнемо з першого, з допису Валерія Залужного в The Economist. Ну, Залужний е, закликає до інновацій у безпілотниках, радіоелектронній боротьбі, протиартилерійських можливостях і обладнанні для розмінування, включаючи нові роботизовані рішення. Він говорить, що потрібно використовувати потужність, закладену в нових технологіях. Залужний в цій статті багато до чого нас заставляє задуматися і наших партнерів. Зокрема, він пише про те, що не можна допустити, щоб війна стала окопною, бо вона буде йти на виснаження України, вона буде тривати багато років. Так, і він навіть там визнає свої помилки, що він думав, що він виснажить Україну, коли там загине більше ста п'ятдесяти тисяч, але Росія не звертає на це уваги. Вони там і Перша світова, і Друга світова війна, там мільйони гинули, і вони не звертали на це увагу. То він визнав, що це була його помилка. Він розуміє, що і каже, що цю війну неможливо виграти зброєю старого покоління і старими методами.
І фактично саме питання от новітніх озброєнь, воно може вирішити перемогу України, ну, і пришвидшити цю перемогу. Бо окопна позиційна війна, вона йде на користь Росії, на його думку, яка може перегрупуватися і знову відновлювати свої сили. Про це також, про цю статтю Залужного повідомляла і повідомляв і Рейтер. Так, про це е, писала е, британська The, The Guardian. Вони також якраз от і відзначають про це, от, що новий етап почався, етап позиційної боротьби. І він е, пише, е, брита, британська Guardian наводить якраз слова Валерія Залужного в The Economist, що українська армія потребує ключових нових військових можливостей і технологій, включаючи авіацію, щоб вирватися з такого роду війни, тобто війни, яка заходить в етап позиційної і окопної. Тобто він, безумовно, і говорив і про те, що нам необхідні не тільки безпілотники, а й літаки. Ну і артилерія, щоб от виграти цю таку контрартилерійську війну. Про лист, про допис Залужного також повідомляє і французька Le Monde. І це також абсолютно, ну, зрозуміло. Я думаю, що найближчим часом взагалі ця стаття вона буде мати широке обговорення. Це, до речі, хороший сигнал як всередині України, так і для наших західних партнерів. Що насправді зараз є і що потрібно зробити, щоб пришвидшити перемогу України, щоб ця війна не перейшла в довготривалу, яка може тривати, тривати роками. Ну, стосовно допомоги Україні. Вісім сенаторів республіканців, вісім конгресменів, так, республіканців написали лист до Байдена. Ну, про це написала газета New York Times, і вони там хочуть, щоб був аудит, вони хочуть розуміти, яка буде мета. І в цьому контексті достатньо, ну, цікава позиція нового спікера, так, Майка Джонсона, про це пише Політико, що він зустрічався з республіканцями у Сенаті в середу, тобто вчора, і він підкреслив, новий спікер Палати представників Майк Джонсон, Джонсон, що він підтримує допомогу Україні, але хоче розділити от допомогу між Ізраїлем і Україною, до речі, Україну разом там з Тайванем і з кордоном на, з Мексикою. Як би там не було, ну, але як пише Ля Републіка італійська, вона також пише про цю зустріч Майка Джонсона із сенатором, вона пише, що фактично такою позицією він, ну, ставить себе в деякій мірі в протистояння з лідером меншості в Сенаті республіканців і лідером більшості також в Сенаті демократ, демократами. І побачимо, чим то все завершиться. Байден вже, в принципі, адміністрації заявили, що може накласти вето, якщо буде проголосовано тільки допомога Ізраїлю окремо від України. Сподіваюся, що це не буде таке перетягування канату, і допомога так чи інакше, ну, Україні буде надаватися найближчим часом. Е- Китайська Народна Демократична Республіка К Н Д Р, тобто Кім Чен Ин, він, за словами Південної Кореї, про це пише The Telegraph, надіслав до Росії мільйон снарядів в обмін на допомогу в запуску її супутника-розвідника. Національна розвідувальна служба Сеула, тобто Південної Кореї, заявила, що Північна Корея відправила ну, стільки боєприпасів, що їх достатньо на два місяці ведення такої активної війни. Про це також написала італійська Ля Стампа. Вона пише, що фактично питання йде про те, що постачання оцієї зброї, понад один мільйон артилерійських снарядів з серпня місяця, саме з допомогою Росії у війні проти України. Москва, там, Пхеньян були заперечували. В принципі, я думаю, що вони й далі будуть заперечувати про це, про постачання зброї, але як би там не було, от взамін Росія там ніби пообіцяла і все зробить для того, щоб Південна Корея могла запустити свій супутник-розвідник, бо були дві невдалі спроби запуску цього супутника. Ну, вже тепер, можливо, кажуть, що з допомогою Росії Південна Корея таки втретє вже вдало вдасться і запустити свій оцей супутник. Ну, також е, писали і говорили про те, що була найбільша атака е, на Україну з початку цього року, року, так, The New York Times пише, що в середу українські чиновники заявили, що Росія обстріляла майже сто двадцять, ну, говорять про сто вісімнадцять населених пунктів за останню добу, і це найбільше за будь-який час з початку цього року. Про це також і писала французька Le Monde. Le Monde, зокрема, також писала про те, що є інформація, що приватна військова компанія, яку от очолив ніби син Пригожина, Павло Пригожин, почала знов займатися ну, на, на, вербуванням найманців. Так? Про це пише французька Le Monde, про це також повідомив і написав американський журнал Newsweek. От, згідно з даними російських там телеканалів, вербування розпочато в містах Перм, Новосибірськ, і тепер приватна ця компанія є підрозділом Національної гвардії Росії. Так, і е, пишуть, пише Newsweek, що Павло Пригожин очолив елітний підрозділ цієї компанії з наміром повернутися до участі у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. Ну, подивимося, що ще з цього приводу, і не тільки з цього писали і інші засоби масової інформації. Ну, ще раз повертаємося до The New York Times. Ну, мова йде про той лист, який я на, згадав на початку до, до Байдена, конгресменів, да, республіканців. І вони там йому написали, що американські платники податків втомилися фінансувати безкінечну безвихідь в Україні, без бачення перемоги. Тобто дуже добре, що вони говорять про перемогу, і вони хочуть зрозуміти, там, як, яким чином ця перемога е, має бути досягнута. Це, це насправді дуже добре. Це е, абсолютно, скажімо так, на мою думку, правильне питання. І я думаю, що треба разом нам з Сполученими Штатами Америки, з адміністрацією Байдена шукати відповідь. І те, що, до речі, написав е, в The Economist генерал Залужний, це також десь все так можна поєднати. І я думаю, що саме от надання е, новітніх технологій озброєння, оце може нам і, і, і допоможе, як про це і написав головнокомандувач Збройних сил України. Ну, New York Times також, як я і говорив, він написали про от, е, ці обстріли, які були найбільшими з початку року, з початку цього, з початку цього року. Ну, е, Le Monde також е, пише про ці обстріли. Е, Le Monde, крім цього, написала про те, що, як ми говоримо про цей лист республіканців, що вони там поставили умови, щоб підтримати там продовження бюджету, який просить Байден для України. Ну, я сподіваюся, що все-таки, ну, ми розуміємо, нема такої категоричної, тобто нема більшості в Палаті представників, тим більше в Сенаті, які виступають категорично проти допомоги Україні. Але дійсно певний аудит, який зараз вже і робиться, він потрібен для того, щоб розуміти, де як витрачаються гроші, щоб далі їх і виділяти. Це абсолютно, абсолютно доречно. У будь-якому випадку, ну, з моєї точки зору, ситуація все-таки не така негативна, як ніби здається, як от останнім часом з'являлася там різна інформація, не тільки за кордоном, але й в Україні. Це такий, я би сказав, новий етап. Новий етап не тільки на війні, як написав генерал Залужний, новий етап в контексті е, розуміння, що треба зробити в допомозі Україні, щоб етап на війні, який може перейти в етап окопної війни, як написав генерал Залужний, щоб позиційна війна все-таки не тривала роками і яким чином Україна наблизила свою перемогу. А ми віримо в перемогу Україні. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!